Повертаємося до карти, до сусідньої ділянки, якщо можна так сказати. І тут якраз росіян спинили. 3 дні тому окупанти зайшли в селища Мороховець і Олійникове, після чого їм вдалося окупувати Лук'янці, і також вони просунулися в напрямку Глибокого. Бачимо, що зараз там сіра зона, тривають бої. І аналітики Deep State передають також, що селище Зелене під контролем української армії, вдалося там з'ясувати ситуацію, не зайшли туди росіяни. Вони також, окупанти, намагаються рухатись, ось це селище, від Глибокого до Липців, оскільки саме від Липців, ви бачите, йде дорога якраз, і по факту вона єдина на Веселе, а потім Нескучне, Зелене. І тому прогнозують, що якраз ось цю ділянку буде намагатися захопити ворог. Були заяви голови нашої розвідки Кирила Буданова, зокрема, і про ситуацію на Харківщині, і очільник, головний наш розвідник говорить про те, що атаки росіян в Харківській області триватимуть там ще 4 дні, і після цього вони вже зроблять наступ в райони якраз Сумської області, а на Харківському напрямку ситуація стабілізується. Ну, ви знаєте, що як і Харківщину, так і Сумщину окупанти обстрілюють всім, що в них є. Це перш за все авіація, керовані авіаційні бомби, ФАБи, просто руйнують цілі прикордонні селища, але саме заходу піхотних груп на цю територію наразі немає. Одним з основних зараз на Харківщині методом ураження росіян і надзвичайно ефективним залишаються FPV-дрони. А якраз бійці підрозділу «Гострі картузи» показали, як знайшли окупантів в сірій зоні, знайшли в лісосмузі і, відповідно, успішно по них відпрацювали.
Так, а ну, давай, да, приблизно сюди. Давай, сюди от акуратненько між цих двох дерев залітай.
Угу, знімай.
Тільки так, акуратненько.
Ну да, пробую акуратно. Да, там він.
Оце дерево, це кущ отут.
Да, от сюди, от бий, от сюди, от сюди, от сюди бий. От вниз, да, давай, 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 бачу, бачу. Да! Да! Так, Влад, давай, давай!
І наприкінці хочу поговорити про фортифікацію на Харківщині, оскільки чимало було критики на непідготовлені лінії оборони. А ми вже говорили з вами про те, що будувати потужні укріплення безпосередньо на кордоні з ворогом, ось тут це величезна загроза, перш за все для інженерних військ, також і для техніки. Уявіть, якщо, до прикладу, там сюди, безпосередньо біля кордону, В зоні досяжності, де не тільки російська артилерія добиває і РСЗВ, там навіть міномет і ті ж самі FPV-дрони завести ось на цю лінію там десяток інженерної техніки, бульдозери, екскаватори і, відповідно, я думаю, що буквально впродовж декількох днів росіяни там масово будуть засипати і цю всю техніку знищувати, і вона протягне недовго, і тим більше ми можемо втратити наших військових. Тому це перша проблема. І якраз другу, з точки зору стратегії, чудово пояснив старший аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков. І він говорить, що по всім канонам, коли створюють ешелоновану оборону, то смугу забезпечення не фортифікують повністю, а лише окремі підготовлені позиції, власне, на самому прикордонні. І пам'ятаєте, ми минулого огляду з вами дивилися відео, як наші прикордонники зустріли росіян, там була невелика наша позиція, росіяни просто на них наткнулись, і вони успішно відкрили по них, по окупантах вогонь. Тому якраз це вважається смугою забезпечення, її не фортифікують повністю, і лише окремі підготовлені позиції, які дозволяють виснажити противника, поки той дійде вже до основної лінії оборони, і вона зазвичай на глибині в 15-20 кілометрів. От він каже, Бєлєсков, що цю лінію вже укріплюють по повній, і далі вже йдуть запасні позиції або друга лінія оборони. Відповідно, є відео фортифікації на Харківщині, є коментарі. Ну, на щастя, добре, що почали про це говорити.
Зараз на будівництві взводного опорного пункту. Тут фактично всі види фортифікаційних споруд, які тут є. Що стосується метражу ось таких фактично проходів тисячі метрів. Фактично, якщо кількість брати таких взводних опорних пунктів, то це так само сотні. Це все розраховували наші військові, це стратегічні наші напрямки. Це фактично вздовж всієї лінії кордону із Російською Федерацією, і це фактично друга лінія оборони. Це те, що дозволяє нам робити саме цивільними силами, цивільними, тобто підприємствами.
Коментар хороший, але, друзі, все ж питання є. Аналітики, знову ж таки, Deep State опублікували фото, і там були і відеодані стану фортифікаційних споруд на Харківщині, а якраз в районі населеного пункту Липці. Я навіть зараз спеціально до нього повернусь і хочу відміряти дистанцію. Ось наші Липці. Дивимось, міряємо відстань до кордону, навіть до крайня точка 12 кілометрів, тобто це район 15 кілометрів.
Ось так виглядають фортифікації якраз в районі Липців. Опублікували на Діпстейті ці фото. Так звані це зуби дракона, бетонні ці трикутники, які повинні стримувати танки, просто складені в невеликі кубки, як подарунок, в принципі, росіянам це виглядає. Просто подивіться, їх справді там багато і вони не розставлені. Відповідно, питання, що робила місцева обласна адміністрація Харкова, міста мільйонника, прикордонного з ворогом міста, стає цікаво, як можна було не проконтролювати обладнання цієї фортифікації підрядником, коли вже 4 місяці і іноземні служби, іноземні видання, і наше головне управління розвідки говорило, попереджало про наступ на Харківщину. Зате, ви знаєте, тепер подивитись новини, то якраз депутати Харківської обласної ради вмикаються в ефіри і говорять про те, що забезпечення фортифікації на кордоні – це справа військових. На кордоні так, але Липці за 15 кілометрів від кордону, і питання, чому там не організовано навіть ці ж такі, ці зуби дракона, яких називають хаотично просто складені, зсипані, напевно, з КАМАЗів, і так їх і там залишили. І наші військові, які надсилали ці фотографії, вони передають, що вони так там лежать, ці бетонні конструкції, ще з літа 2023 року. Тому це питання до місцевої влади, а військові тут явно ні до чого. Якраз по цьому ж відео, яке ми бачили в попередніх оглядах, прикордонники обладнали позицію в самому прикордонні і першими зустріли ворога. А далі якраз дуже хочу побачити висновок, коли його публікують, слідчої комісії, яка буде розбиратися там, чому, знову що називається, ворог у воріт, а вони не готові і спихають вину на когось іншого. Тому дуже хочеться, щоб і якість, і контракти з підрядниками ця слідча комісія переглянула добросовісно і надали нам свій висновок. Тому, друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемось з вами вже завтра. Бережіть себе. До зустрічі.